Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто розпитує про вас. Давайте побачимо, кому ви дуже-дуже цікаві. Так, зараз я трошечки-трошечки озирнусь. А тут дивіться, це сфера робота соціум. Мені показана людина, більш за все на чоловіка схожа. Людина, яка хоче вас познайомити тут з кимсь, хто може бути вам дуже-дуже корисним, хто може змінити, ну, дещо в вашій роботі. Ну, тут воно по-різному для різних людей може бути, і плани людина будує на двадцять шосте число. Це, наприклад, у когось це може бути пов'язане взагалі, от, ну, познайомити, щоб ви пішли на роботу до людини, або людина може запропонувати там, ну, якийсь підробіток. Для когось це може бути пов'язано навіть зі здоров'ям, наприклад, як спитав, чи, ну, більш за все, чоловік все ж таки. Це, знаєте, як, наприклад, спілкуються з кимсь з лікарів, але, ну, так воно виглядає, може, знаєте, як більш дружні стосунки між ними. Ну, як, наприклад, фахівця якогось знає як людину, ну, там, з якою спілкується роками. І про ваш якийсь випадок, питаннячко, і як, ну, я, чим можна вам зарадити, і домовляння, що я там приведу, подивись. Це може бути і так для когось з вас. Ну, тобто робота соціум, це, це може бути знайомство з будь-яким фахівцем або з людиною, але заради якоїсь користі, щоб, за, щоб якось допомогти вам. Для вашої вдачі, отак воно мені виглядає, для вирішення вашого питання. Ще показан мені чоловік, який розглядає перспективи, подальші перспективи з вами, але тут вже більш особисті якісь відносини, тобто, ну, зацікавленість така, вона не є такою суто діловою, тут якісь справи сердешні. А з кимсь навіть радиться з приводу вас. Ну, чим ви цікавитесь, наприклад, що, ну, у вас коїться в особистому житті, де ви, хто ви, як ви, тут розпитує у когось, хто вас знає.
А розпитує за телефонною розмовою. Це, як, знаєте, от десь вас побачив, знає, з ким ви знайомі, і цю людину вже там телефонує і мучить питаннями. Далі дивимось. Ось тут жінка, лисичка така хитрень, хитра, розпитує якогось чоловіка, з яким ви спілкуєтесь. Він навіть не розуміє, що у нього витягують інформацію про вас. І потім пліткувати буде з якоюсь ще жінкою. Ой, та тут, тут їй є кому потім переповідати те, що зна-, дізнається про вас. Особисте ваше життя цікавить людину. З ким ви, де працюєте, що у вас коїться. Це, знаєте, виглядає, як колись ви спілкувались з цією жінкою, а потім, ну, дороги ваші розійшлись. І десь побачила вас. Десь побачила і дуже-дуже зацікавилась. А ось тут мені показаний чоловік, він нікого не розпитує, але він як вміє сам побачити. Показане у нього розкрите третє око. Людина, ну, духовно розвинений, і людина, яка, ну, як спілкується з Всесвітом. Він якось, якось він бачить. Не показано, як саме він дивиться, але він ставить питання і отримує відповіді. І це як у простору. Ну, якийсь чарівник. Далі дивлюсь, тут здивований дуже е, чоловік, заморожене з ним спілкування, навіть хтось з вас міг десь там заблокувати, закрити на замок можливість цією людиною якось проявлятись в вашому житті. І у когось з вас навіть вже є стосунки з іншою людиною, і оце він щось дізнався, що ви не одна. І що, а з ким це ви там? Якогось чоловіка перепитує про вас. А той дивується, на хіба воно тобі треба?
Не дуже хочу йому розповідати. Не можу зрозуміти, ким вам цей чоловік, якого дуже розпитує, а той тримається як може, <laughs> нічого не розповідає йому. Так, далі, що тут ще ми бачимо? Не дуже так, знаєте, багато інформації, але все, що є, я вам розкажу. І дивіться, тут заради певної справи, десь як наводить довідки про вас людина, це як планується майбутнє з, з вами, ну, от майбутня праця якась, майбутні стосунки, ну, тобто якась, може, спільна справа, але ж цікаво ж, хто ж ви за один чи за одна, і чи варто з вами зв'язуватись. Отут у когось взагалі фінансові якісь справи спільні плануються. Ну, це, це не в поганому сенсі, це просто наводить про вас справки. І ось тут, якщо до особистих стосунків має справу ситуація, то тут нас на рахунок трикутника, тут якась людина, яка з вами була, чи, бі, чи був, чи була, ну, дивлячись, хто слухає зараз, чоловік чи жінка, про людину, з якою у вас були стосунки. Тобто тут не тільки про вас, а взагалі про вашу пару, що сталося, чому розійшлись. Цікава оця тема. І цікаве про ваш характер. Бо не може собі зрозуміти, розуміє, що характер у вас з родзинкою, але в чим та родзинка? <laughs> Достеменно для себе поки що не розуміє. І з якимсь чоловіком тут спілкуючись, так, знаєте, от не дуже відкрито, завуальовано, але завдає питання. Це, як знаєте, трошки так виводить розмову на вас, нібито той чоловік і сам про вас згадав, і а що ж ти розкажеш? Якось воно так не дуже відкрите, ті питання. Угу. Так, що у нас тут? Якщо у вас з людиною нема на зараз спілкування, бо ви, наприклад, в різних країнах знаходитесь, то тут показаний мені чоловік, який цікавиться, може, вам там допомога потрібна, чи отримуєте ви там допомогу. Саме питання допомоги цікавить. І тут Розпитує, тут суто чоловічі роз, розмови з кимсь з чоловіків і спілкується. Може, наприклад, брат ваш, може, хтось з ваших там друзів, кум чи хтось, ну, я думаю, що є в кого йому спитати. Ну, так, закидає дивні на рахунок тієї людини, з ким він спілкується, дивні питання ставить. І знаєте, чого дивується? Що ви там влаштувались, що ви там, знаєте, для когось з вас це більш за все підходить. Якщо у вас там налагоджується особисте життя, якщо ви там з кимсь починаєте спілкуватись. От тут думайте самі, яким чином він дізнався про таке. І йому це дуже цікаво, а що це, хто це там поряд з вами. Так. І ну, тут мостик будує хтось до вас. Людина, зараз чекайте, людина, яка бачить перспективи в вас. Ну, тут будь-які перспективи. Ви взагалі для людини перспективна людина. І людина розуміє, що поряд з вами, ну, от, якось легше буде будувати майбутнє. Тут, ну, сімейне життя хтось планує разом з вами будувати. Тут так розглядає вас серйозно для себе. Знаєте, не такі якісь там стосунки, які там на місяць або два. Тут людина думає про те, що з вами роки хоче провести. Але в людини зараз можуть бути фінансові якісь трошки так складнощі в житті. Це, знаєте, як хочу разом будувати життя, але не хочу заходити босоніж. Хочу більш впевнену позицію собі на початок мати, щоб більш впевнено проявлятись.
Якісь ідеї в людини є, як він буде то робити, чи він чи вона. Ви знаєте, тут насправді і для чоловіка, і для жінки йде інформація. І ось тут якась подружка ваша розпитує, ну, подружка або раніше були подружками, дуже всміхнена, дуже така, знаєте, яскрава особистість, дуже така легка у спілкуванні, якось вміє зачарувати своєю а, якоюсь такою проявою. І показано мені, знаєте, тут, <laughs> тут от давайте я скажу, як то бачу, чи у неї вії такі дуже довгі, чи людина як сміється, навіть аж сльози йдуть. Знаєте, коли такий сміх дуже такий, ну, і люди поряд починають сміятись, але ж при цьому вона потім вся в сльозах від сміху. Так, ну давайте. Ой, ну тут дійсно, тут хтось так планує змінити особисте. Тут чоловік якийсь планує змінити своє особисте життя, своє відлюдництво відкинути вже, хай би воно б там десь і пропало. Тут зміни, зміни, ну, такі конкретні. Р, К, Н літери бачу, літеру О, П. Угу. Літера В, літера Ф. Ну, такі ініціали, чи ваші, чи людині належать. Але тут, знаєте, закоханість така, от вона дуже-дуже така, людина аж плекає ту цю закоханість. І тут якось так, ну, буде робити конкретні такі кроки, тобто тут не хоче ані затягувати, ані якось так, знаєте, ну, там дуже довго думати, чи проявлятись до вас, чи ні. Тут якось так будуть конкретні якісь прояви, і показано, що ви для людини номер один. Це просто, от знаєте, навіть нікого більш не розглядає. Але ж і показано строк одиничка. Тобто за тиждень, за місяць будуть вже якісь конкретні прояви від людини, і на найближчий один рік людина планує дуже сильно змінити з вами спілкування, дуже, знаєте, от, ну, як розвинути. Так, давайте казати. Далі дивимось. Так. Так, дівчатка, я так розумію, для дівчаток ця, ця відповідь буде. Пияк якийсь дуже розпитує про вас. Не знаю, хто він вам. Ну, будь-ким може бути. Це може бути і колишній якийсь, і може бути родич якийсь, і співробітник якийсь. Теж так показана ситуація, коли, ага, дивіться, більш за все, це ви колись були в стосунках. І втративши з вами стосунки, людина пиячить дуже-дуже сильно. І зараз йому ще складніше, бо поряд з вами бачить якогось чоловіка. Це просто от, ну, теж привід для того, щоб пиячити. І ось тут цифра двадцять п'ять показана. Спілкування двох чоловіків, це може бути двадцять п'яте число. Або, наприклад, це якесь число, яке вже було, там минулий місяць, або позаминулий місяць, або яке буде. А ось тут, ось знов мені оця лисичка така, знаєте, жінка-лисичка показана. Дуже наводить на, про вас довідки, дуже треба от щось знати про вас таке конкретне цій людині. І все ж таки от мені показано, що якогось чоловіка дуже розпитує. Це для когось це може бути, наприклад, там родичка, яка розпитує, от, наприклад, там в брата свого, може бути колишня вашого чоловіка, наприклад. Тут в цій ситуації втручається навіть янгол-охоронець, якось закриває вас від цієї жінки.
Знаєте, як закриває? Ви можете десь іти, і щоб не потрапити на неї, не зустрітись з нею, він вкладає вам в голову, що ви, наприклад, давайте так, це просто от я наводжу приклад, а ви там свою ситуацію впізнаєте. Наприклад, ви можете згадати, що ви десь щось там забули. І ви чи повертаєтесь, чи ви звертаєте десь там, щоб пройтись, наприклад, там, ой, згадала, хліба треба купити, ой, там по дорозі буде магазин, я туди пройдусь, куплю хліба. І в той самий момент, як ви десь там повернули, десь ви трошки змінили свій шлях, це вас врятувало від зустрічі з цією жінкою, бо бачу, що щось ви взагалі-то не хочеться з нею спілкуватись. Тут є літери С, а зараз, літера Б, О, угу, П, схоже на літеру Д, Л, Р, літера Я і все. Більш я тут нічого не бачу. Угу. Хтось, якщо продаєте машину, то хтось наводить про вас справки. Цікавиться, ну, тут, ну, звісно ж, цікаво, що там, що, що ви, хто ви. І тут, знаєте, як от, чи можна вам довіряти? Ну, і автівка, чи в порядку, чи не в порядку. Тут більш насправді не про вас, а про автівку. Її дуже розглядає людина. Так, і хтось тут їздить або на скутері, або щось двохколесне. Людина... Зараз, хвилиночку. Це як час від часу з'являється у вашому житті. Це, ну, це у вас особисто буде питати, що та як, чим живете.
Так. І ось тут особиста зустріч, зустріч, яка запропонована чоловіком, і я, так він буде поспішати на цю зустріч з вами. Ну, це заради того, щоб побачити, щоб поспілкуватись тут, знаєте, плани на вас, їх багато насправді, їх завжди багато якось. Людина вами дуже цікавиться, ви радість для людини. Людина, ну, тут закоханий чоловік. Тут буде розпитувати у вас, ну, як, як ваші справи, тут цікавить все. Чим живете, як, що, сам щось буде про себе розповідати. Тут просто побачення, яке і вас розкриває більш для людини, і людина сам по собі теж буде більш для вас розкриватись. Ось так. Але щось ви засмучена мені тут показані. Щось так, щось вас бентежить, щось є, якась така думка, яка вас не полишає. І помітить, і буде розпитувати, що таке, що, що ти там, що тебе хвилює, чим можна зарадити. А тут я щось не дуже розумію. Є у вас якась мавпочка, і от через цю мавпочку до вас, про вас і розпитує тут людина. Я щось не розумію, що це за мавпа така. Знаєте, подумала про сумки Кіплінг. Вони ж з мавпочками, такий брелок висить на сумці. Але, ну, саму сумку не бачу, не знаю, може продаєте, наприклад, може буде розпитувати, де купили собі, наприклад. Ну, якщо це дійсно сумки стосується. Ну, ось так може бути. Все, на цьому я закриваю філіжанку. Більше я тут не бачу ніякої інформації, тож всім дякую, хто дивився, і смачної кави, якщо п'єте разом зі мною. Хоча на початку ще треба було б таке сказати, але все ж таки. І бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваші рідні, близькі, і хай все буде якомога найкраще. Хай якщо зміни, то тільки на краще. І міцного здоров'я вам. І побачимось в наступних відео. Всім пока!